Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо щодень, рядок за рядком, сторінка за сторінкою з цього збірника. Ну і в тому порядку знаходимо свої змісти, послання нам на щодень. І отже, так, де ми є? Ось вона. Почали ми читати новий твір «Гайдамаки», знаковий твір. Отож і продовжуємо сьогодні, що нам сьогодні Кобзар промовляє. Так, ось воно. Пишними рядами виступають отамани, сотники з панами і гетьмани. Всі в золоті у мою хатину прийшли, сіли коло мене і про Україну розмовляють, розказують. Як Січ будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грілися в скутарі, та як люльки закуривши в Польщі на пожарі, в Україну верталися, як бенкетували. Грай, кобзарю, лий шинкарю, козаки гуляли. Шинкар знає, наливає і не схаменеться. Кобзар шкварив, а козаки аж хортиця гнеться. Метелиці та гопака гуртом оддирають, кухоль ходить, переходить, так і висихає. Гуляй, пане, без жупана, гуляй, вітре, полем, грай, кобзарю, лий шинкарю, поки встане доля. Взявши в боки навприсідки парубки з дідами, отак, діти, добре, діти, будете панами. Отамани на бенкеті неначе не раді, похождають, розмовляють вельможна громада. Не втерпіла, ударила старими ногами, а я дивлюсь, поглядаю, сміюся сльозами. Дивлюся, сміюся, дрібні утираю. Я не одинокий, є з ким в світі жить. У моїй хатині, як в степу безкраї. Козацтво гуляє, байрак гомонить, у моїй хатині синє море грає, могила сумує, тополя шумить. Тихесенько Гриця дівчина співає, а я не одинокий, є з ким вік дожить.